Всім привітик! Віднедавна я думала, їдучи сюди в Непал, що тут буддисти використовують чаші для того, щоб проводити літургії, для церковних ритуалів. Але на моє велике і не тільки моє здивування, вони взагалі навіть не всі знають, що таке чаші. У них є інструменти, які виготовлені з матеріалом такого самого, як чаші. Це труби, тарілки, дзвоники. Це в них є. А чаші вони не використовують на їхніх пуджах. Чаші використовують тільки ті непальці, які медитують, і тільки ті, які займаються саундхілінгом. От така от опача. <laughs> Отакої. Так що ми тут чаші, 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 а вони такі, то це ж просто посуда.